Боже милостивий, будь мені грішний, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже, на слава Тобі, Царю Небесний, Втішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зцели немочі наші, імене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Прийди, Духу Святий, настав наші серця і душі, керуй усім у наших зустрічах, будь у кожній думці, у кожному слові, наміренні та спонуці до дії.
Духу Святий, настав наше серце.
З'єднай нас любов'ю і турботою одна про одну, в любові Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Улюблений Ісусе, Твій погляд проникає наші серця і бачить там біль.
Улюблений Ісус, ми прийшли,
Ми прийшли, щоб поручити Тобі наших дітей. Ми знаємо, що Ти їх любиш значно більше, ніж ми. Захисти, просимо нас, наші родини і нашу групу від лукавого і всякого іншого зла. Господи, ми знаємо, що Ти завжди побореш зло, тому дякуємо Тобі за Твою присутність з нами зараз. Амінь.
Господи Ісусе, ми стоїмо перед Тобою такими, якими ми є. Ми каємося в наших гріхах. Прости нам по Твоїй милості. Ми цілковито віддаємо себе Тобі, Господи Боже. Ми приймаємо Тебе як нашого владику Бога Спасителя. І зціли нас, зміни нас, укріпи нас тілом, розумом і душею. Ми любимо Тебе, Боже, ми дякуємо Тобі, Боже, ми будемо йти за Тобою всі дні нашого життя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти мовив своїми пречистими устами Твоїми, істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним, бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Непорушні слова Твої, Господи, милосердя Твоє незрівнянне і чоловіколюбству Твоєму немає кінця. Тому молимо Тебе, подай нам матерям у молитві, які погодилися просити Тебе про єдність, сповнення нашого прошення, нехай буде вовіки воля Твоя свята. Амінь. Слава вишніх Богу і на землі мир в людях благовоління. Слава вишніх Богу і на землі мир в людях благовоління. Слава вишніх Богу і на землі мир благовоління. Благий Господи, ми єднаємо наші молитви з молитвами усіх подібних груп цілого світу. Боже, ми ревно благаємо Тебе. Ми витратили надто багато часу, журячись і намагаючись самостійно виправити ситуацію або ж нічого не роблячи. Але тепер, Господи, коли ми з'єднані з усіма нашими сестрами у Твоїй родині, ми хвалимо Тебе і дякуємо Тобі за нову надію, яку Ти нам дав, коли ми поручаємо Тобі наших дітей. Дякуємо Тобі, Господи, за дар материнства, за це благословенне та благородне покликання. Господи, ми часто забуваємо, як сильно Ти нам довіряєш, поручаючи Твоїх дорогоцінних дітей нашій опіці. Ми просимо Тебе допомогти нам постійно усвідомлювати велич материнства. Амінь. Господи Боже і Отче наш, Ти образом своїм шанував нас, людей, і відкрив премудрість дітям. Відкрий серця, розум і уста рабам своїм, щоб вони сприйняли силу закону Твого і з успіхом пізнавали Твоє вчення, що подається на славу Пресвятого імені Твого, і розуміли волю Твою. Твій Син сказав: пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, таких бо Царство Небесне. Тому просимо, благослови їх та визволи від усякого підступу ворожого. Збережи у правдивій вірі, благочесті, чистоті в усі дні життя.
щоб вони досягнули успіхів в розумінні та виконуванні заповідей Твоїх на прославу Пресвятого імені Твого і стали наслідниками Царства Небесного, бо Ти Бог милостивий і благий, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дай мені такі очі, щоб бачити Тебе в моїх дітях, Твоє серце, щоб любити їх, Твою ніжність, щоб допомагати їм рости. Дай мені Твою мудрість, щоб скеровувати їх, і Твою силу, коли мені треба дати їм волю. Амінь. Милосердний Господи Ісусе Христе, Тобі доручаю моїх дітей, котрих Ти дарував мені. Вислухай мою молитву, прошу Тебе, Господи, спаси їх тими шляхами, якими Ти сам знаєш. Збережи їх від гріхів, зла, гордині, і нехай не торкнеться їх душі ніщо, що Тобі противне, але даруй їм на спасіння віру, надію і любов. І нехай буде святим і непорочним перед Богом їх життєвий шлях. Ангели Твої нехай завжди їх оберігають. Нехай Твої діти будуть чутливими до горя ближніх, і нехай вони виконають заповідь любові. А якщо вони зрішать, то сподобити їх, Господи, покаятись перед Тобою, а Ти по Твоїй невимовній милості прости їм. Амінь. Пречиста Діво,